Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А після сьогоднішніх можливих пусків з території Білорусі будьте обережні. Телеграм-канали передають про активність транспортної авіації Білорусі на кордоні з Волинською та Рівненською областями, як і з Житомирською, де сьогодні в обід були тривоги. Можливо, відбудеться скид десанту з прикордонних районах Білорусі. У той же час в небі Рівного помітили авіацію ЗСУ. Якщо білоруси раптом захочуть піти на Сарни, удар у відповідь буде потужним. На кордоні лунають вибухи та стрілянина. На даними телеграм-каналів, прикордонники відкрили вогонь. Є перші загиблі. Поклали групу майора Сталешка. За даними телеграм-каналів, майор також загинув. Його ліквідувала тероборона. Ситуація загострюється. У той же час не всі в Білорусі вірні режиму Путіна. На відміну від Росії, білоруська армія огризається. Корейські солдати повинні були навчатись у Білорусі, утім отримали від білоруської армії відмову. А зараз опозиційні партизани білоруси передають привіт росіянам. Телеграм-канали пишуть, що вибухи на аеродромах Курська новоприбулих росіян розстрілюють, підкріпленню одразу настає кінець. Частина білорусів, яка за наказом Лукашенка пройшла кордон, загалом 700 білорусів стали на сторону ЗСУ та разом із ЗСУ виконують завдання. Хлопці Сахащика на своїй техніці колошмарять окупантів. Білоруський підрозділ навіть збив російський літак. Масований бунт. А крім того, в самій Білорусі почався масований саботаж білоруських військових, які відмовляються допомагати росіянам в Курську. Білоруські військові невдоволені діяльністю військово-політичного керівництва через повторну загрозу, втягнувши країни у пряму війну з Україною. Зокрема, з білорусів хочуть змусити атакувати прикордонні білоруські та українські райони, нібито запобіганню проникнення на територію білорусів. І хоча на полігонах Білорусі триває підготовка російських підрозділів, білоруські військові заявили, що дослівно брезгують навчати майбутніх гвалтівників і мародерів. На полігоні в Бресті виник конфлікт між білоруськими і російськими військовими. Підполковник РФ після бійки потрапив до реанімації на 61-й винищувальній авіабазі. Білоруські пілоти в кількості двох чоловік написали заяву про відставку та відмову виконувати бойові завдання разом із російськими окупантами. А в Мінську два гелікоптери відкрили вогонь по ешелонах з російською технікою. Після вибухів пілоти зникли. А система ППО Білорусі відпрацювали по російському Су-34 поблизу кордону, прийнявши його за український безпілотник. Ще одна втрата. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.